Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні 7 січня, біля бювету. 16:30, бювет ще зачинений, людей немає. Концертів на бюветі також немає. Подивимося, хто буде в найближчі дні виступати. Бачимо, буде Скорпіон 9 числа, Ілля Найда вже був вчора. Чудовий концерт був від Тернопіль, Бельканто. О, так що Раймонд, черги немає. Курорт продовжує засипати снігом. Вже похолодало, вже, напевно, десь мінус 4 на вулиці. Завтра в понеділок очікується мінус 10 в день. Змушений постійно витирати камеру, оскільки сніг. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Музичний паровозик для дітей пустує. Дітей зараз інші забавки, інші. Вони зараз, напевно, десь катаються на санках з гірки. Снігу давно не було. Майже місяць. Зараз буде біля 2 тижнів сніги і морози. Зима береться серйозно. Вівторок очікується мінус 18 вже. Бачите, які засніжені дерева, падав дощ, потім мороз і зразу сніг, і отак все понамерзало. Музична альтанка. Ще кілька днів тому тут колядували, снігу не було. От бачимо, вже і тут діти на санках з гірки катаються. Ще снігу, правда, не стільки багато, але вже катаються. Вже в понеділок до школи.
Бачите, є чим взимку зайнятися на курорті, діти можуть кататися з гірки, а ще краще поїхати на Трускавкаленд, там є тюбинг-парк, є ковзанка, на ковзанах можна покататися, зіплайн. Що є чим зайнятися, також біля Трускавця є два гірськолижні курорти, де можна на лижах, на сноубордах, так само на тюбингах покататися. Це в Бориславі. Один називається Буковиця, другий Крутогір. На останній там їздять часто з готелю Трускавець 365. Часто там їздять екскурсіями. Ось тут відкрився новий магазин. Зразу біля музею історії Трускавця. Що, друзі, взимку є чим зайнятись. Також можна відвідувати спа-центри, басейни. Бачив, що спа-центр був минулого тижня. Молдова, там 500 гривень і цілий день. Безліміт, там різні сауни, бані, джакузі, і соляні кімнати, і басейн. Все, що потрібно в таку погоду. От якраз реклама йде Трускавка Ленд.
Чарівний комплекс відпочинку для всієї сім'ї.
І можна прийти на різдвяну ярмарку.
Там ви зможете здійснити спуски у тюбінг-парку, покружляти на ковзанці та покататись по зіплайн. На території працює ресторан від креативної мережі Юрко Гуцул Бренд.
Поки ще є ялинка, сані, олені, сфотографуватись, попробувати глінтвейну, різних смаколиків. Так що зимою також в Трускавці цікаво. Також можна різні процедури. Хто відпочиває в санаторіях, там є різні масажі. Багато чого цікавого, можна підлікуватись, відпочити. Можна і шашлика скуштувати. Ось тут. Бачимо, що все засипає снігом. Тут колись на тому місці був Бол 1. Хто пам'ятає, водолікарня. Розвалили. Було дуже гарне приміщення в такому цікавому стилі. Розвалили, обіцяли щось побудувати і так вже кілька років стоїть. Також можна поїхати на екскурсію Звідси тут є декілька турфірм, які пропонують різні екскурсії і до Львова, і на Буковель, і до Закарпаття. І тут в околицях Трускавця дуже багато різноманітних екскурсій є. І можна сходити на сувенірний ринок, щось придбати, подивитись для друзів, для колег, для родини, привезти цікавий сувенір чи подарунок. Також, друзі, в Трускавці можна сходити на концерт в Палац культури Тараса Шевченка. Майже кожний вечір після 7-ї там проводяться концерти тих чи інших співаків. Також можна на кіно сходити. Кінотеатр «Злата», багато сеансів проводиться там, два кінозали. А ще можна поїхати, якщо є діти, можна поїхати в селі Меденичах, є звіринець Лімпопо, дуже багато звірів, дуже також гарно там. Так що вибір є. Також неподалік від Трускавця є гірськолижна база Плай і в Славське, так що також недалеко. Колись їздив біля Львова, там є такий їжак-парк. Взагалі бомба. Там такий довгий тюбинговий спуск. Дуже класно було. Ну, але треба снігу, треба побільше снігу. Там є снігові гармати, але треба, щоб погода відповідала, була морози. Я думаю, що зараз вже гірськолижні курорти почнуть працювати наповну. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись ці відео. Також можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!